Скажу вам, що настільки було легко читати, настільки швидко, напевно, якщо б людина не мала е, ну, роботи, там, побутової якоїсь в хаті роботи, то б точно прочитав за один день, так зайняло три дні. Якщо можете, привідкрийте нам завісу, про що буде друга книжка? Події будуть розвиватись у Львові, чи ми далі будемо крокувати е, нашим старим Самбором?
Ну, така інтрига, да. Ну я вам добре, тільки для вас <laughs> розкажу таємницю, що звісно, що події будуть у Старому Самборі. Який там Львів? Перший розділ, ну він вміщений, власне, як анонс цій книжці. Там дійсно зав'язка така відбувається у Львові, тому що я обрала дев'ятсот шостий рік, це ж якраз коли Галичиною подорожував цирк Буффало Біла. І досить багато було інформації в газетах, я прочитала, там дуже легко було цей розділ писати, тому що дуже яскраво описували це, <clears throat> ці вистави цього цирку Буффало Біла. Ось, і, значить, родина приїжджає у Львів до Орка, він саме закінчує літній семестр в університеті, вони йдуть на виставу і на другий день мусять вертатися вже назад додому в Старий Самбір, він на канікули, на вакації, а вони просто додому. Ось, і е, вони е, там у Львові одну ніч ночують у готелі і стають фактично свідками вбивства. <laughs> Але потім далі дія переміститься в Старий Самбір і виявиться, що воно все пов'язано. Але я вам не розкажу.
Ми чекаємо з нетерпінням другої книжки. Як вам треба буде мотивації, ми готові вас мотивувати і підштовхувати, аби воно швидше вийшло.
Дякую, буду старатися. Буду... Я взагалі така, да, я помало дуже пишу, тому що, знаєте, взагалі от Юліана має рацію в тому сенсі, що там є багато інформації, яку я вичитувала, і бувало таке, що от мені треба щось написати, одне щось зовсім коротеньке. Наприклад, там, ем, хто робив переклад Жюля Верна. От у мене там героїня, чи ні, чи не героїня, ну я не пам'ятаю, хтось там у мене там згадані польські переклади Жюля Верна. І я починаю шукати, е, хто ж в ті часи, які були польські перекладачі, хто там, наприклад, перший перекладав. Або е, у мене Орко, е, він е, хоче сказати таку красиву фразу, що е, про відбитки пальців. Ну, тоді ж ще ніхто, в принципі, не знімав відбитки пальців, хоча вже ця технологія була, і вона у цього доктора Ганса Гросса, вона описана. І е, Орко, значить, коли він бачить, як знімають відбитки пальців, він каже: о, я ж оце Буквально там місяць тому прочитав це у, в одному з оповідань Шерлока Холмса. Але я починаю шукати це оповідання і думаю, чи було воно вже на той час перекладене, чи міг він його вже читати. Я таки знайшла, що було воно перекладене, що воно було надруковане в газеті, але воно називалося по-іншому, інакша була назва, не така, як зараз сучасна назва заведена. І, власне, я тут в книжці е, пишу ту стару перекладну назву цього оповідання. Ну, так, було трохи така книжка складно писати, і весь час боїшся щось набрехати, хоча мені говорять так люди, кажуть, ну це ж художній вимисел, ну трохи набрешеш, нічого страшного.
Я надіюсь, ми продовжуємо, і зараз ще хтось стане такий гарний, красивий. Запитання є? О, давайте, давайте ви, бо Станіслав тебе час.
Я так до теми перекладів вернуся, бо ви так казали, що ви примазалися до Джорджа Мартіна. Я би не сказав, що примазалися, бо не так давно була така дискусія у нас в Україні про те, що вартує імена перекладачів поряд з автором поміщати. Я також такої думки притримуюся, бо шаную вашу роботу, бо це направду вкладена не тільки суха якась, суха там, сухий інтелект, а це направду вкладена емоція, душа. Тому я не підтримую вашої думки, що ви примазалися.
Ну,
Ваша, ваша робота, скажімо, як перекладача, вона кожну книжку там процентів тридцять – це гарантія успіху. Тому я десь хотів би, якщо буде така дискусія, також до того долучитися. Ну, а ваша думка яка щодо імені перекладача біля імені автора?
ну, справа в тому, що я ж вчилася на перекладацькому відділенні, і основне, що нам товкмачували всі п'ять років навчання, що най